Називають неділя Хоми. Хома – це той, який, ми розуміємо, говорять про нього або навіть клеймо його вішають на різних людей, що о, що ти не віриш, то ти що, Хома невіруючий? Ну, Хома віруючий, <laughs> Хома апостол був, все нормально. Тільки одна ситуація була в його житті, ну, де він дійсно не повірив своїм же, ну, своїм братам, з якими він був разом 3,5 роки. Їх Ісус Христос вибрав, і він їм не повірив, коли вони сказали, що Ісус Христос воскрес. Але заглянути глибше, то там всі учні не повірили. Що, як Марія прибігла, сказала, то повірили? Не повірили. Могли би сказати, а, точно, Ісус Христос же про це говорив. Да, дійсно, Він воскрес, і ми навіть до гробу не будемо йти і дивитися, чи це так. Але побігли. <laughs> Тобто не повірив ніхто. Євангеліст Іван, апостол Іван, говорить, що в перший день тижня ввечері, пам'ятаєте, ми того разу слухали цю історію, коли учні були разом, повернулися ті учні з Емауса до апостолів, вони там були разом, але Хоми не було. Тобто було 11 апостолів, а 12-го Хоми не було. Я думаю, можливо, він <coughs> десь так, як і ці учні, які йшли в Емаус, теж залишив, десь дух його впав, що все пішло неочікувано, і, можливо, теж <coughs> десь пішов по своїх справах, щось робив. Але коли він повернувся, дивіться, що відбулося. Євангелія від Івана, 20 розділ, з 25 вірша. Тож інші учні розповідали йому, <coughs> ми бачили Господа. <coughs> Ми часто дивуємося, чого наші рідні не вірять в тому, що ми їм говоримо про Ісуса Христа. Кажемо, ну чого вони ще не віруючі, ну чого вони ще не повірили? Ми говоримо, говоримо, а вони не вірять. Ну, знаєте, не знаю, їхні які сумніви там чи ще щось. Це були апостоли, які з Ісусом Христом, і Хома був з Ісусом Христом. І ці учні 11, не так багато часу пройшло, 8 днів. Вони говорять, Хома, ми бачили Ісуса Христа. Він приходив до нас, сказав, мир вам, був серед нас. Так поставити себе на місце Хоми, та не може бути так.
Ну як, Хома, це точно так було? То що ти нам всім не віриш? Знаєте, ми так само рідним кажемо, то що ти нам не віриш? Бог мене спас, Бог проявляється в моєму житті, я бачу прояви Його, Бог дійсно є, Бог каже, що треба примиритися з Ним. А не вірять, бо сумніваються і думають, а чи Біблія взагалі це правда, скільки років пройшло, можливо, щось і помінялося, можливо, щось змінилося, а про це вже так довго говорять, вже тисячі років говорять про Ісуса Христа, що Він має прийти, а Він не приходить, і не вірять. І Хома теж не повірив. Знаєте, і Хома – це один із тих, або один, можна сказати, із нас, який <clears throat> сказав такі слова. Поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, <clears throat> не вкладу своєї руки в його бік, не повірю. Такий Хома. Його, немає як звинувачувати, що він невіруючий. Він, такий, як кажуть, прагматичний. Він каже, я повірю, але мені треба оце зробити. Коли я це зроблю, я повірю. Знаєте, що хіба плохо, <clears throat> коли ми у своєму житті, десь щось, так як у Лядова є Тетяна Іванівна, вона все записує, все перевіряє, всі там мемуари списує. Ну, можливо, в неї це від того, що вона була <coughs> вчителем. <coughs> Але вона почує і вона починає писати. Вже там мені сьогодні передала щось, по-моєму, 6 чи 8 сторінок А4 формата списано майже з тої і з тої сторони. А? З тої і з тої сторони. Тобто вона, любить отакий стиль дослідити. Це її, життя її таке. А апостол Хома, він теж каже, мені краще потрогати. Коли я потрогаю, коли я побачу і вложу свою руку йому в ребра, тобто там, де рана була, тоді я повірю. Слухайте, а хіба ми не хочемо бачити ті чи інші дії нашого Господа Ісуса Христа в нашому житті. Хочемо, і ми просимо Його: Господі, якщо ти зробиш тако-тако мені, ну тоді і моя віра якби укріпляється, моя віра зміцнюється. Я не думаю, що ми, супервіруючі, що нам не потрібно проявів Божих у нашому житті. Ми просто віримо і все. Знаєте, це так було би добре і так хорошо досягнути до такого ступеня, що ми просто віримо і кажемо, я думаю, що це якби вища ступень довіри Богові. Але ми хочемо, щоб Бог якимось чином, через якісь свої дії нашу віру підкріпляв, і наша віра зміцнялася. І от саме Хома дає таку умову або ставить таку умову перед, говорячи учням, говориться перед Богом. Він учнів, цей непереконливий Хома, запевняє, каже, я от станеться так, і я повірю. І знаєте, я думаю, що цей випадок, ця історія, яка записана, до речі, це один раз в Євангелії від Івана, не просто так вона сюди зайшла. Ісус Христос заради Хоми, саме в цьому випадку, я так думаю, що заради Хоми Він з'являється знову учням. Заради Хоми. Через 8 днів знову були всередині будинку його учні, а Хома з ними. Тобто він уже, можливо, і пожалкував, що того разу його не було. Йому прийшлося 8 днів. Чи там, коли учні йому розповідали про те, що бачили Ісуса Христа, знаєте, це все переосмислювати, це все передумувати. Якісь тривоги, можливо, були в його серці, роздуми. І він 8 днів, ну так сказати, мучився, а чи дійсно це так? Бо він хотів сам запевнитися. І через 8 днів він уже не відлучався від учнів, а був разом з ними. І Ісус Христос крізь замкнені двері став посередині і сказав: «Мир вам». Зайшов в цю кімнату і сказав: «Мир вам». І чого я так думаю, що він заради Хоми зробив це, знову посітив учнів? Тому що він напряму звертається до Хоми.
Знаєте, він би міг сказати, ну що ж ви, учні, ну я же ж був у вас, ну чого у вас ще сумніви? Ні, він конкретно до Хоми. І конкретно він сказав те, що Хома просив, що Хома казав учням, щоб коли він зробить, він повірить. І Ісус Христос каже, поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку. І не будь невіруючий, але віруючий. Ті бажання, які казав Хома, Ісус Христос, як всюди присутній, Він чув, коли Хома говорив це своїм братам. Каже, підійди, Хома. І знаєте, що відбулося? Я думаю, що Хома навіть не підійшов і не дотронувся. Йому було достатньо того, що він уже побачив. Це його вже переконало у тому, що він побачив Ісуса Христа. Я думаю, що Ісус Христос простягнув руки, і він побачив ці рани від цвяхів, і йому це було достатньо. Він сказав, Господь мій і Бог мій. Він прославив Бога. Можливо, тоді, в той час, в нього проскользнули думки, чому я не повірив, коли мені говорили? Чому я не повірив? Чому я саме такий був твердосердий, що не міг повірити? І він визнав, що це да, дійсно передо мною той Ісус, якого розіп'яли, який мене наставляв 3,5 роки. І таким дивовижним способом він опять з'явився учням, де все було закрито, все замкнуто, через те, що вони боялися юдеїв. Ісус став посеред них і звернувся до Хоми. Хома сказав: Господь мій і Бог мій. І каже йому Ісус: тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Ти побачив і повірив. Тоді вже дійсно, коли ми побачимо, вже віра не потрібна. Але коли ми не бачимо і віруємо, Ісус Христос так підкреслює, що ці люди блаженні. Так як ми з вами не бачили і не бачимо Ісуса Христа нашими фізичними очима, але ми повірили в те, що нам розповідали про Нього. Знаєте, може, десь лише тільки цим ми відлічаємося від Хоми, що йому розповідали, він все-таки не повірив, а ми повірили.
Ми повірили, що Ісус Христос є той Бог, який зійшов на землю, страдав, взяв гріхи наші на себе, помер, але і воскрес. І ми щасливі цим. Щасливі того, що ми живемо вірою, а не баченням. І Господь нас відмічає як блаженні. Фома увірував, коли побачив Ісуса Христа. Знаєте, ми віддали своє життя в руки нашого Господа, тому що ми повірили в Його божественність, повірили в Його могутність, в Його силу, в те, що Він дійсно є той Господь, який створив небо і землю, який любить людей і любить нас, і який віддав своє життя за нас. І ми послідували за Ним. Ми побачили, що тільки в Ньому є порятунок нашої душі. Як Слово Боже пише, що нема ні в кому, ні в якому імені більше спасіння під небом, як тільки в Ісусі Христі. І ми щасливі люди, що ми повірили в нашого Господа. Євангеліст Іван каже, що багато інших чудес зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. І це було написано, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і що, вірячи, життя мали ви в Його ім'я. Тому сьогоднішня неділя згадується як неділя Хоми. Те, що Ісус Христос сам особисто відвідує кожну людину тим чи іншим способом, але Він стукає до серця кожної людини. Дух Святий не касається якби в загальному, а касається особисто. І відкриває нам Ісуса Христа, відкриває волю Ісуса Христа, щоб ми повірили, що Ісус Христос то є Син Божий. Ісус Христос то є Спаситель нашої душі. І вірячи, як написано, ми мали життя. Життя в ньому, життя в Ісусі Христі і мали життя вічне. Хай нас Бог у цьому благословить і хай допоможе нам удаляти з нашого життя сумніви.
Перевіряти те, що нам говорять люди, але такі, та дійсно, нам потрібно перевіряти це Словом Божим. Але ні в коєму разі не потрібно сумніватися у словах Божих. Якщо Він говорить, Він говорить істину і правду. І в це потрібно вірити, ні грама не сумніваючись, тому що Біблія пише, той, хто сумнівається, хай не чекає, що щось одержить від Господа. Хай нас Бог благословить, щоб ми були віруючі в ім'я Ісуса Христа. Слава Йому! Амінь.